Служба безпеки України повідомила про підозру колишньому лідеру комуністів в Україні Петру Симоненку. Торік у березні комуніст втік з України у супроводі спецназу Російської Федерації. Про це попросив у вищого командування окупантів сам. Спочатку його доправили до Білорусі, а далі в Росію, де призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання, повністю підконтрольного Кремлю. Впродовж року колишній нардеп-комуніст виправдовувався на міжнародних зібраннях війну Росії проти України, доводив легальність так званих ЛДНР, ба більше вибілював кремлівські погрози про застосування тактичної ядерної зброї у війні з Україною.
Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу РФ. Після прибуття російських спецпризначенців до українського населеного пункту екснардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку і забезпечив продовольством.